І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже, у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближча стала наша перемога.
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Сьогодні ми зібралися тут у скорботі схилити низько голови перед героєм України, випускником і вчителем нашої школи, який у боротьбі за волю і кращу долю вітчизни віддав найдорожче – життя.
Його несли, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. А він лежав, красивий, молодий, якому б жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій. Злетів у небо, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводили. І небо плакало, і падало дощем на землю, що героя прихистила.
Захід, присвячений урочистому відкриттю меморіальної дошки колишньому учню і вчителю нашої школи Іваніцькому Івану Васильовичу, оголошується відкритим.
Почесне право відкрити пам'ятний знак воїну, який виконував обов'язок перед батьківщиною, надається батькам героя та його донечці Софійці.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном.
Мамо, під криком, криком журавлиний. Мамо, янголом злетів чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, чекає він, а ключ у небі журавлиний махає себе з крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, а у когось і дитину.
Помолимось за тих, хто ради нас ішов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас, і не одна ридає зараз мати.
Запалимо усі вогні скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
До освячення меморіальної дошки запрошуємо отця Івана.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже всемогутній, Творче неба і землі, Ти у своєму провидінні покликав людину до любові і милосердя, щоб, роблячи добрі вчинки для добра ближніх, виконати Твою волю. Благослови і освяти іменну пам'ятну дошку Івана Іваніцького, на оцю, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи і вчинки тих його, які відійшли у вічність, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка воїна-героя Івана Іваніцького благодаттю Всесвятого Духа, окропленим цією свяченою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Духами праведних померлих душу раба Твого, Спасе, упокой і збережи у блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої праведні спочивають.
Упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що на аду зійшов, і з уз розрішив закованих, Сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслася душа Його.
Помилуй нас, Боже, по великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій душі слуги Божого, воїна-героя Івана, і що проститься йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму дарував Сам, Господи, упокій душу спочилого слуги Божого воїна, героя Івана у світлім місці світлому, у місті квітучому, спокійному, звідки відійшов біль і печаль і зітхання, всяке прогрішення, вчинене ним, словом чи ділом, думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає людини, що жила і не згрішила, Ти один без гріха, правда Твоя правда, і слово Твоє повіки істина, бо Ти є воскресіння і життя, і упокій спочилого слуги воїна, героя Івана, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засяяла, радій нині, веселися, Сіоне, а ти, Чистая, втішайся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і душу слуги Божого Івана, воїна-героя, що переставився від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, і нас помилує, спасе, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас згаданому слузі Твоїй, йому воїнові, герою Іванові, і вчини йому вічную пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Дарував життя вічне.
Поклоняємося Тридневному воскресінню.
Помолимося ще також за душу воїна, героя. Може, не всі чули в храмі, в церкві, хто був. Знаєте, коли хоронили Івана, як Заболотний був представник від владики і казав, що сьогодні нас вчитель зібрав на послідній свій урок. Вже не на урок він зібрав, знаєте, але так десь також всіх нас десь так гуртує, з'єднує, бо дуже гарно є. Він боровся за мир, боровся за свободу, він боровся за волю нашої незалежної України. І бачимо, що десь після Воскресіння, коли Христос приходить до своїх учнів, Він дарує мир.
І знаючи Івана, ну, не дуже так аж добре, бо не від молодих років, але за той період часу мали дуже так багато разів так зустрічатися, і вже як він приходив, що він, той мир, який Христос давав, він був ним наповнений. Бо бачимо, то є в серці, він від Господа прийняв і також боровся за волю, бо воля — це є вже подія. Він хотів, щоб діти наші жили, щоб він, батьки, щоб жили, знаєте, в нашій такій незалежній, вільній Україні. Тому боровся і, знаєте, не сидів тут, пішов туди, тому, знаєте, тіло ми похоронили його, душа його в Отця Небесного, в домі, він вже там, а ми ще такі подорожуючі, тому, знаєте, завжди згадувати, завжди молитися. Також ми зараз ще сьогодні підемо, тут ще є шкільна така програма біля нашої могили, де ми згадуємо всіх тих, які повмирали, і 100 років, і 200, і відколи десь існування села, і січових стрільців, і УПА, і різних, і в Першу, і в Другу світову війну, і десь такі, знаєте, поставили там такі пам'ятні дошки, де є також не тільки один Іван, є ще оте також Любомир, який довгий час також проживав в нашому селі, також молитися, він є похоронений в селі у Залісся, але тут він жив, тут він діти мав, які виїхали за кордон, тут він одружений був, тут він ділився і радістю, і горем, тому також підемо ще помолимося за всіх, і також за Івана, і також за Любомира. Зараз ще буде така трошки шкільна програма, тому десь також просив би, знаєте, десь той час такий приділити також не тільки для себе. Всі ми маємо роботу, але десь віддати ту честь і гідність для наших воїнів, героїв, які вже відійшли у вічність. Христос воскрес!
Пам'ять. Таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять. Гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне про тебе, наш герою. А завтра було би тобі 32.
Молодий, красивий, спортивний, завжди усміхнений, веселий. Простий сільський хлопець Іван, якого всі любили за його доброту та щирість. В нього було багато планів на майбутнє, та не судилося їм здійснитися, бо настало 24 лютого 2022 року. Як вчитель і як герой, і в мовчазній задумі подає нам свій останній урок. Урок, який не провів у школі жоден із нас, якого немає ні в одній методичці. Це урок відваги, мужності, стійкості, героїзму, самопожертви. Він віддав своє життя заради всіх нас, заради майбутніх поколінь і заради України.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Сьогодні славу віддамо йому, вшануємо хвилиною мовчання.
Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять, вічна пам'ять нашому герою.
Ми сьогодні низько схиляємо голови перед стійкістю матерів та батьків, які втратили свого сина на війні за єдність і цілісність України. Для нас завжди буде прикладом життя вашого сина. Низький уклін і велике спасибі за те, що виховали патріота.
Мамо, не плач, я тут із тобою, хоч тіло в землі, та душа за спиною, бо сльози твої роз'їдають всю душу. Мені вже спокійно, а ти жити мусиш. Ти ж сильна у мене, ти ж героя ж ти мати, тому для життя маєш сили тримати. Я в сни твої кожен день завітаю і знай, що за плечі тебе обіймаю.
Історія нікого не забуде. В історії для всіх є сторінки. Про тих, хто мужність мав служити людям, ми пам'ять закарбуємо в віки.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? Часи жахливі, ці часи жахливі.
Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба янголи, і повернути неможливо їх. Життя як нитка обірвалося на мить. Пам'ятаю всі.
Дякуємо всім, хто зібрався тут, на подвір'ї нашої школи. Дякуємо батькам за вашого сина. Пам'ятаємо подвиг кожного і чекаємо всі разом перемоги.